Український інтернет став на шлях популяризації та модернізації. Провайдери вже пов'язали мережею великі міста й уже сьогодні йдуть до малих міст та сіл. Про перспективи інтернету в українських реаліях говорили учасники третього щорічного Telecom Innovation форуму «Інновації для бізнесу, сервіс-провайдерів та операторів зв'язку», організованого компанією «Бізнес Саміт».
В будущем нам, нас пока и дальше ждет активный рост интернет-пользователей. Мы проводим а, исследования по интернет. Последние данные показали, что пятьдесят один процент населения Украины старше пятнадцати лет имеют возможность доступа в интернет, из них сорок восемь процентов пользуются этим интернетом.
Сталий розвиток та постійна модернізація провайдерів традиційні для українського інтернет-ринку. Компанії у боротьбі за місце у комп'ютерах споживачів змагаються вже не у ціновому сегменті, а в якості своїх послуг. Відтак, оновлення матеріальної бази для них звичайна справа, що й виводить вітчизняних інтернет-провайдерів на перші місця за рівнем обслуговування клієнтів. У цьому переконують фахівці форуму.
Идет э, достаточно активная модернизация оборудования, потому что э, постоянно растет скорость передачи данных и, соответственно, э, увеличение скорости требует увеличения производительности.
Утім, попри високотехнологічність вітчизняних провайдерів, фахівці радять не припиняти модернізацію, адже розвиток сучасних технологій нестримний і, втративши темп самовдосконалення, можна розпрощатися також із чималими прибутками.
Компания РАД выпускает множество различных решений, которые позволяют объединить разрозненные а, сети, раз, различные, ну, различные среды, различные технологии воедино для предоставления качественного сервиса.
Свої програмні пропозиції провайдерам презентують розробники. Новий продукт допоможе користувачам визначати, які постачальники інтернету базуються поблизу їхнього місця проживання або роботи. Ще охарактеризує якість послуг компаній, ціни, швидкість передачі даних та запропонує відгуки клієнтів. Водночас провайдери зможуть визначити своє місце на ринку послуг.
Первое, у нас есть возможность э, в произвольное место на карте указать адрес своего дома. То есть, например, за городом э, многие частные дома <laughs> не имеют нормального адреса, да, то есть мой дом находится между лесом и озером, да, вот. А на нашей карте человек может просто указать место, где ему нужен интернет, и система обработает такой запрос и покажет ему. Э, ну и второй компонент – это отзывы клиентов.
Тож майбутнє українського інтернету наразі у руках модернізаторів, стверджують експерти. Говорять, український споживач якісних змін готовий чекати. І ринкові є куди рости. Відтак кількість користувачів вже найближчим часом може збільшитися у рази.
Можно смело говорить, что а, пользователями активными интернет, а, ну, то ежедневное ядро составляет уже больше тридцати процентов.
А суммарно, я думаю, мы там подбираемся к шестидесяти.
Характерна риса українського інтернет-простору – динамічний розвиток, забезпечений стабільним попитом від користувачів та зацікавленістю провайдерів, котрі шукають вигідні і цікаві пропозиції для своїх клієнтів.